Документи акції клієнтів план знаходяться в розділі «Е-мерч». Створимо новий документ. Вказуємо терміни дії акції, вони є обов'язковими. Акції потрібно заводити наперед, тому період дії може починатись лише з наступного календарного дня. Кінцева дата не може бути меншою за дату початку. Обираємо потрібну мережу, поле є обов'язковим. Якщо торгову точку залишити незаповненим, то акція буде діяти по всій мережі. Відповідно, якщо точку заповнити, то акція діятиме лише в цій точці. В табличній частині документу заповнюємо акційний товар. Код товару клієнта підтягнеться автоматично, за умови, що він є в системі. За необхідністю заповнюємо штрих-код товару, за умови, якщо акція діє на конкретний штрих-код. Обираємо вид акції. Дата завершення в табличній частині заповнюється, якщо акція на конкретний товар закінчується не в той день, що вказаний шапці документу. Якщо її не заповнювати, то датою завершення дії акції буде дата із шапки документу. Заповнюємо відсоток знижки. За необхідністю вказуємо акційну ціну. Для зручності є можливість завантажити товари із файлу Excel. Для цього в файлі має бути саме така структура: три колонки, де код – це код товару клієнта із реєстру кодів відповідності, записаний в нашій системі. Відсоток знижки. Механіка акції. Коди клієнта записані в реєстрі відповідності кода покупця. Завантажуємо. Обираємо потрібний файл. Завантажену таблицю переглядаємо та за потреби редагуємо на вкладці «Товари». По завершенню роботи документ обов'язково треба провести.